Сьогодні ми з вами першого серпня дві тисячі десятого року знаходимося у селі Золотий Потік, це Тернопільська область. Зараз перед вами замок, ну, можливо сказати, руїни, але він зберігся досить пристойно порівняно з іншими. Зараз ви бачите замок Потоцьких у Золотому Потоці вже зсередини. Ось зараз перед вами палац. Як бачите, він в зруйнованому вигляді. Коштів не дають і, на жаль, відремонтувати ближчим часом його ніхто не збирається. Ось подалі ви бачите господарські приміщення, центральна в'їзна вежа. Ну, ось приміщення більш-менш накриті, але вже обвалюється, на жаль. Ось бачите, мури до п'яти метрів висотою і товщиною до двох метрів. Ось зараз основна оборонна вежа. І цей замок знаходиться над річкою. Ось там унизу оборонний вал, якого зараз не видно звідси. Ось зараз ми знаходимося в одному з підземельних приміщень. Ну, їх можна назвати наполовину підземельні, тому що, бачите, от з вулиці людина спускається вниз. Досить прохолодно, порівняно, якщо на вулиці біля двадцяти восьми-тридцяти градусів, тут температура порядком десь до дванадцяти-чотирнадцяти, місцями і до дев'яти. Ось ви бачите, це двері, які з'єднували приміщення підземельні. Ось які вікна, вікна бійниці. Ось зараз ми проходимо другу кімнату, і в загальному виходить тут три кімнати. Вони сферично, як бачите, викладене каміння. Ось як воно виглядає. Ну що ж, друзі, зараз ми знаходимося на Русилівських водоспадах. Зараз ви бачите перші три з них. Ось бачите, вони каскадного типу, ось перший вдалині другий, а ось там вдалині проглядається третій. Висота від двох до п'яти метрів. Зараз на цьому третьому водоспаді ми з вами будемо купатися. От перший, Юра, давай, я знімаю. Давай!
Голяков! Голяков!
Вода, ва,
Давай я вас зніму фото, а ти відео знімай. Я відео ще не знімав ні разу, не знаю.
Морж!
Є! Є! Є!
Ось зараз ми знаходимося, напевно, на найбільшому Русилівському водоспаді. Не беруся скільки він метрів. Ну, п'ятнадцять, напевно, точно має, а то й вище. Ось він як виглядає. Ось бачите зараз, танці називаються в воді під водоспадом. Ось ви бачите, яка висота. Висота до п'ятнадцяти метрів, а може і вище, може і нижче. Але можна оприділити, ось бачите, яка висота. Бачите, які цікаві гроти прямо.
Тако і туди, туди вверх.
Ну, розказуй.
Зараз ми на найкращому потоці Русилів, на якому сімнадцять водоспадів. Ми сьогодні побачили і Ніагару, і плюс купалися голяком. І ми просто відпочили сьогодні супер. Юра молодець. Юра показав нам водоспади, яворівські гуки і русилівські гуки. Yes! А це я на гуці гукаю.
Зараз перед вами монастир, діючий, до речі.
Ззаді я.
Зараз ми знаходимося у містечку в селі Язлівець, Тернопільська область. Рядом зліва, бачите, знаходиться одноіменний замок. Ось бачите, які високі мури.